Всім привіт, друзі, вітаю всіх глядачів мого каналу Світ Сільського Господарства. Сьогодні у нас 12 січня, вже 8 година ранку, і зараз будемо їхати розгортати сніг. Оскільки вночі трохи мело, а живемо ми в 2 кілометрах від села, так що мусимо розгортати сніг самі. Бажаю всім гарного перегляду. З вас підписка і вподобайка, а з мене гарне відео. Так що дивіться, буде цікаво. Мінус 12. Все, заводимо зараз, свічі підігріваємо і пуск. Все, їдемо, зараз чіпляємо гортача і їдемо розгортати. Ось так, друзі, виглядає наша дорога. Периметр десь 40 сантиметрів, 50. Зараз налаштовує тато гортача і будемо горнути. Все, ось так виглядає прогортання снігу. Горне ідеально. Та зараз з братом в машині їдемо. Зараз доїжджаємо до села і далі тато поїде в селище, а я продовжу горнути.
Ось так наглядно можете побачити, чим відрізняється 80-ка від 82-ки. 82-ка ось взяв, підняв і газу дав, виїхав. 80-ка би тут застрягла. Все, тато поїхав в селище, а я зараз пересідаю на трактор і буду це все догортати до кінця і ось це все згладжувати, щоб не мело. Ось так, як бачите, мете, оце сніг, а ось це вже пилюка з дороги. Так, спитаєтесь, на що я оце все рівняв. Рівняється для того, що коли буде дути західний вітер, коли будуть бугорки, воно буде все зрівнювати і буде ще глибше. Ось для того рівняється. Все, тут прогорнув, зараз їду в сторону дому і будемо догортати. Так, тут прогорнув, роблю зараз запасну дорогу. Для чого роблю? Для того, що коли західний вітер йде сюди, він все з поля зганяє сюди під посадку. І за ніч може бути в пояс снігу. Так що на всяк випадок прогортаю дорогу. Ось тут росте трава наша. Ось тут ось така дорога буде. Прогортаю для того, щоб замерзла, оскільки земля під снігом м'яка, те, що вона замерзла трохи. Все, працюємо далі. Забувся долити зранку соляри і все. Прийшлося 1,5 кілометра йти пішки, щоб набрати. Зараз заливаємо і далі продовжуємо.
Ось так ми заливаємо в трактор рідкі гроші. Двадцятку залили. Зараз прокачуємо систему і вперед. Як казала мені одна людина, що рух — це життя, так що поки рухаємося, ми живі. Так що побільше треба рухатись. Трактор в цьому допомагає. Все, соляру закачали. Пробуємо. Все, робота виконана, приїхав додому. Зараз відчіпляюся і беруся до другої роботи. Кого цікавить конструкція ось цього гортача, можу зробити заміри. Ось такий тут швеллер. Трикутники, досить конструкція проста. Ось ці от сам гортач зроблений з бочки, вирізали. Хто має бажання і час, може собі такий зробити. Захват його бере десь 2,50 до 3 метрів. Ось тут ми зробили ще, можна вперед горнути. Це ми на каміння робили, щоб розчищати. Ось тут запханий ще уголок, якщо не помиляюся. Він також сюди висувається десь на пів метра і горне каміння. Так що, кому цікаво таке, пишіть в коментарях, можу зробити огляд із замірами.
Все, друзі, трактор заглушений. Відпочиватиме до неділі. В неділю, надіюся, будемо вже виїжджати в поле. На прогортку снігу у нас десь тут 2 кілометри, десь до 2,5 кілометрів відстані. Мені йде десь 2 години, якщо більше замети, десь до 3. На цьому в мене відео все. Якщо було цікаво та корисно, ставте вподобайку та в коментарях пишіть, кого що цікавить, я відповім. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, щоб не пропускати багато цікавих та корисних відео. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. До нових відео, друзі. Всім пока. Все буде Україна!